Доброго ранку, дітки! А ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Ну, звісно, весна. Стає тепліше, яскраво світить сонечко, повертаються з далеких теплих країв перелітні пташки. Я вам сьогодні приготувала загадки. Ви ж полюбляєте їх розгадувати. Тоді слухайте.
Перший я приніс весну, розбудив усіх від сну. Заспіваю під вікном, люди звуть мене Шпаком, правильно. Маленька, чорненька, співає, щебече, під стріхою з глини зліпила гніздечко. Роздвоєний хвостик, як ножички має. Як звати ту пташку? Хто знає? Так, малята, це ластівка. Я прочитаю вам оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Ви послухайте, будь ласка, уважно. Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів, весна настала». Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою у теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, яка спала у сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Малята, вам сподобалось оповідання? Скажіть, будь ласка, про яку пташку розповідається в ньому? Про шпака. Правильно. На якому дереві шпак знайшов свій будиночок? На клені, так. А як називається будинок для шпака? Шпаківня, молодці! Кого своїм співом розбудив шпак?
Горобчика розбудив, так. Чим горобець був занепокоєний? Горобець був занепокоєний, що йому прийдеться рано вставати. Як його назвала горобчиха? Горобчиха назвала його ледарем. Як ви вважаєте, малята, чому? Кого називають ледарями? А зараз, дітки, давайте пограємо у гру, яка називається "Птахи комахи". Перед собою ви будете бачити картинку. На ній буде хтось зображений. Ваше завдання сказати, хто зображений, пташка чи комашка, і як вона називається. Починаємо! Подивіться, малятка, хто це до нас прийшов? Так, це мураха. А скажіть, діти, мураха це пташка чи комашка? Звичайно, комашка, молодці. А тепер хтось прилетів. Хто це? Горобчик, правильно. Горобець це пташка чи комашка? Пташка, правильно. А це хто? Такий красивий, яскравий і барвистий. Це метелик, звісно. Діти, а метелик це пташка чи комашка? Комашка, правильно, ви молодці. Ще один гість до нас завітав. Хто це, дітки? Та це ж синичка, звичайно. Синичка це пташка чи комашка? Пташка, звісно, молодці. А до речі, скажіть, малята, синичка це пташка перелітна чи зимуюча? Зимуюча. Дуже добре.
Дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Бажаю вам гарного настрою, теплих днів. До зустрічі!